У Коломиї відкрили будівельний магазин. Пропонує супермаркет різноманітні електротовари, будівельні матеріали, міжкімнатні та вхідні двері. Також у Будові можна придбати речі побутового вжитку. Все компактно і розташовано на трьох поверхах. Більше того, дирекція пропонує безкоштовну доставку постійним клієнтам.
Електротовари, інструменти, лаки, фарби та різноманітні суміші – все це розташовано на першому поверсі. Розрахований товар на різну категорію покупців. У наявності є продукція відомих світових та українських фірм. Асортимент товару досить широкий і, найголовніше – все на виду.
Ми стараємося так, щоб у нашому магазині були представлені ем, різні е, види і категорії товару. Тобто як ем, такий більш ем, дешевий товар, який доступний е, просто звичайним людям, так і більш, ем, може, можна сказати, елітний товар, який би задовольнявся професіоналів.
Пропонує будова сантехніку та все необхідне для водопостачання. Також в магазині ви можете придбати будівельні матеріали для ремонтів у кімнатах та навіть будівництва хати. Варто сказати, товар в наявності є завжди. У триповерховій будівлі все зберігається на спеціальному складі. Для постійних клієнтів – знижка.
Для покупців у нас створена спеціальна програма лояльності, яка передбачає спеціальні знижки для постійних клієнтів, створення бази постійних клієнтів, а також є окрема програма для професіоналів, майстрів, які, з якими ми будемо працювати на постійній основі.
Попри це, будівельний магазин пропонує міжкімнатні, вхідні та пластикові двері. На це та весь інший товар в Будові діятиме десятивідсоткова знижка. Акцію для покупців дирекція приурочила на честь відкриття магазину. До речі, діятиме вона протягом десяти днів.
Запрошуємо всіх відвідати наш магазин, побачити <laughs> і відчути переваги наші.